Я потрапив у світ літаючих островів з понад двохсот модами, які я повинен дослідити. Нові моби, біоми, зброя і броня, і найголовніше, цей світ наповнений з неймовірних пригод та небезпек. Третя частина. Хей-йоу, друзі! Всім привіт! Сьогодні ми знову завітали в наш світ островів. Так, і яка це вже в нас там частина? Напевно, третя. Те, що я пам'ятаю, це те, що в мене їжа вже майже закінчилась. І в сьогоднішній частині я хочу скрафтити гвинтокрил і дослідити ці незвідані території. Можливо, щось я знайду дуже круте. Я додав сюди моди на супер нову круту броню. Так, дивіться, що я сюди додав. Подивіться, перше, це те, що я додав покращення скринь. Отак от вони робляться. Те, що я дізнався, це те, що якщо я це все викладу, дивіться, бачите тут речі? О, там це, це. Давайте от сюди я покладу дубові сходи. Я якщо візьму цю скриню, натисну Shift, дивіться, я просто її взяв. І якщо я, наприклад, хочу її сюди перенести, і всі речі тут залишаються, це дуже зручно. І отак от взяв і поставив сюди. Так, давайте, е, дивіться, тут я додав броню там земляну, купа всього там додав. Ендер броню, вибухову броню, купа всього. Подивіться, просто тут є навіть обсидіанова броня. Вона набагато сильніша навіть, чим діамантова і смарагдова. Першим ділом все, що я хочу зробити, це покращити нашу скриню, щоб я сюди міг більше речей класти. Беремо ось так от, беремо ось так от. І у нас виходить залізна скриня. І вона вже як от просто дві суперкрутих скрині. Тільки одразу я зараз все сюди покладу. До речі, скільки я вже тут днів вижив? двадцять два дні, це доволі багато. І за цей час ми дуже багато всього зробили. До речі, якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив у наступну серію виживання, або маєте ідею, який мод додати в наступний епізод, обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео. Подивимось, як скрафтити гвинтокрил. Гвинтокрил. Ось дивіться. Там є літаки, але літак я не хочу, бо мені треба посадкову смугу, щоб я міг розігнатись і взлетіти. А тут от нам треба просто зробити корпус. Він робиться з деревини якоїсь і залізного злитка. Мені таких треба ем, дві штуки, пропелер із заліза і вітрило. А перед цим я спочатку хочу лягти поспати, бо зараз як заспавняться мобів куча. Я не дуже хочу, бо вони ультрапотужні. Так, дерева в мене немає, але оці всі дерева вже в мене виросли. Подивіться. Пам'ятаєте, я їх засаджував, капець. А, точно, я забув, що тут навіть таке. Треба здобути швиденько всі дерева, щоб скрафтити гвинтокрил.
Так, ну цього дерева мені вже буде достатньо. Нам заходимо сюди, мені потрібно зробити корпус, нажимаємо плюс, робимо їх дві штучки, ось цих. Далі мені потрібно скрафтити пропелер, також ми його крафтимо. І мені залишається лише вітрило. Тут потрібно білий килим та нитки. Все я скрафтив, мені потрібно лише вівць знайти. Ого, вас бо... Ой, я випадково, вибач, вибач, не вбігай. Три штуки випало, ю. А дивіться зараз, дивіться, дивіться. Дивіться просто, я можу носити вівцю, а потім її до себе перенести в загін, наприклад. Це дуже зручно, вони аж від мене втікають. Сьогодні я ще планую розвідати нові території, данжі. Я сюди додав величезні, просто сильно круті данжі. Цієї кількості вовни мені повинно вистачити. Так, на один шість треба. От робимо одне вітрило, бамс, вітрило, бамс, і все. Тепер я можу скрафтити гвинтокрил. Бам! Я не знаю, як на ньому літати, але от просто цікаво, чи тут треба якось розганятись? Е, картопелька. О, так у мене є купа золота. Ух ти йо! Ви що на приколі? Так, а, мені треба один блок заліза, йо! Ну от просто подивіться. Йо, вона ще більше. А як діамантову зробити? Зараз, зараз, зараз. З золотої до діамантової. Треба діамант, помаранчеве скло або якесь любе скло і золото. От зі склом в мене проблеми. Ну, беремо наш гвинтокрильчик і будемо летіти от в ту сторону. Давайте зараз подивимось по карті. Ну, напевно, ось туди. Там я ще не був. От там от я був, а от там от не був. Беремо ось так от, робимо. І дивіться, я отак от можу білий спальний мішок собі взяти, зробити і все. Ставимо наш гвинтокрил, як він ставиться. А, так так легко. Йо, який він потужний. Ви подивіться на цей гвинтокрил, клас. Сідаємо на нього і треба просто летіти вперед. І, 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 погнали! Ура! Йо, тепер будемо шукати якісь данжики. Йо, як ним керувати незручно. О, і у нього є... Йо, туди можна класти щось. Я думаю, зараз зістрибнемо десь. А як з нього зістрибнуть? Треба на всі кнопочки понажимати просто. Що це таке за інвентар? Невже я щось нажав, не пам'ятаю точно що. Капець, я не взяв спальний мішок. Так, вівці, вівці, вибачте. Мені прийдеться вас винищити. Бо мені треба вовна. Бистренько крафтимо верстак. Бам-бам-бам, бам-бам, просто спідраним, бистренько. Бам, ліжечко, бам-бам-бам, лягаємо. О, це скалк, там... Йо, там варден може бути. Бер... О, оця штука мені все, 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 все. Забираємо, це дуже потрібна річ. Якщо хто не знає, то це телепортер. Я можу тут один поставити отакий, і один у себе на базі, я сюди можу телепортуватися за лічені секунди просто. Дивіться, що я там знайшов, це селище. Тобто я тепер можу невже бути... Он там є сіно. Я навіть радий від селища, це саме головне, а не від данжу.
Ура! Тільки тепер проблема, як мені злетіти з цього літака? Невже я зрозумів, на букву R я з нього... А, він зламався, ні, це я не зліз, це він зламався. От, оця штучка. Ух ти, йо, добиваємо її. Тут хліба є. Йо, яблучко є, невже добре, що я це селище знайшов. Якби я його не знайшов, то я б не знаю, що я робив. Так, тут вовна, вибач, я у вас все вкрадати не хочу. Я просто візьму в оренду на все життя. Це що таке? Сільський капелюх! Що він дає? Знижу торговельні ціни селян. О, куди мені його діть? Так, коротше кажучи, е, ми беремо, де там я сіно бачив. Крафтимо верстачок наш. Е, ось він. Може вона дуже повільно буде, але сіна тут просто неймовірно багато. Я тепер можу забути надовго за їжу просто. Але погано, що я данжик не знайшов, це не дуже добре. Так, добуваємо це все сіно швиденько. О, сіно, ура, іще сіно. Мені багато сіна ніколи не буває. Що, ух ти йо, це потужна штучка. Скільки в мене зараз буде? Що воно робить, я взагалі не знаю. Блін, а ні! Що ти наробив? Але які ж тут круті печери, це неймовірно круто. Бамс. Що це таке? Що це таке? Стоп, що? А як щит крафтиться? Це що за щит? Бамс, отак от, типу і... Тю, а яка різниця, обичний щит просто. Добре, що це гвинтокрил, а не літак, так би я не взлетів. Дивіться, що я знайшов. Це там по-любому варденове місце. Так, зараз. Отут от є тільки якийсь данжик, чекайте, що? Давай, вилітаємо, вилітаємо. Фух, так, що я там забрав? Забрав оцей меч і забрав іще рюкзак. О, ну рюкзачок це таке, нормально. Отам от одну скриньку я пролутав. І більше нічого нема. Ладно, будемо летіти знову кудись в інше місце. О, ух ти йой, ще одна якась штучка. Ну, може тут щось хоч толкове буде. Ого, йо-йо-йо. Щось таке просто круте, що це таке? Беремо, бамс, бамс, бамс. Так, дивіться, зараз, зараз, зараз тут якась штучка є. Що оця штука робить? Оброблена стріла. О, я там щось по карті побачив. От бачите оцю штучку? Я її пролетів, але вона отам от. О, йо-моє, це що таке? Так, зістрибуємо. Я не знаю, як туди потрапити, капець. Йо! Звідки ви взялись? Капець! Так, де їхній спавнер? Чекайте. Йо-йо-йо-йо-йо. Оце данж. Я навіть не знаю, скільки у них сердечок, бо не показується, що вони невидимі. Є тут якісь скриньки, чи тут все пусто?
Фух, ламаємо спавнер, ламаємо. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Ці вже не такі потужні, це просто скелети. Скринька золота, беремо все, що бачимо, просто сюди кладемо. Ой, капець, капець, а я та думав, такий здоровий данж. Отут от якась скринька є. Ну тоді все, покидаємо цей данж, він безкорисливий просто. Беремо нашого гвинтокрила. Добре, що хоч я його скрафтив, бо я б сюди десять років летів би просто. І ще одне селище. Ні, туди спускатись я точно вже не буду. Коротше, все, я зрозумів. Тут вже нічого немає зовсім. Я, напевно, буду розвертатись додому, бо тут вже пішов сніжний біом. О, я щось бачу! Ура! Хоч щось! Ура! А чого воно заморожене? Алло, алло, воно наверху. Йо, йой-йой-йой-йой. Цікаво, тут щось буде взагалі чи ні? Чи я просто без користі сюди лізу? О, то, що оця штука є, це дуже потрібно. Смарагди всього-навсього. А скажіть, будь ласка, нащо я сюди ліз так довго? Почекайте, я там знайшов. Це що, фортеця Ендердракона? Так, давайте ставимо наш е, літачок і полетів, бистренько, бистренько розганяємося, погнали, погнали, погнали. Зараз заодно і перевіримо, що там таке. Погнали, перевіримо. Йо-йо-йо-йо-йой. Скринька є, ліхтарики, я їх можу там поставити. Дуже гарно буде, до речі. Мене ж залагало, скільки вас? Так, почекайте, куди ви впали? Стоп! Чи так тут нічого нема взагалі? От воно! Йо! Скільки там павутини, це що? Це селище? А ну йди сюди. Фух, іди. Смарагдики, вони обікрали селянинів всіх. Йо, скільки їх! Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Йо! Фух, втікаємо, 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 втікаємо. Фух, як би ви знали, як мені тільки що було страшно всі, всі ці ресурси втратити просто. Я не знаю, в них тут що, спавнер чи що? Я так, звичайно, с... Блін, а ні, ні. Фух. Та звідки вони взялись? Фух. Вони б'ються друг з другом. Що тут таке? Чо в мене так лагає? Скільки їх тут? Йой. Так, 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 беремо цю штучку. Воно, якщо що, мене може врятувати. Йо, скільки їх тут! Коротше, все, там вже нічого немає, я так зрозумів. Так, все, відступаємо, відступаємо, відступаємо. Все, погнали, погнали, бистріше. Ой-ой-ой, як же ж складно. Там взагалі, я так зрозумів, сильно нічого нема. Просто дуже їх багато. А так там сильно, ну, якщо от я пролітаю, там скриня не бачу.
О, ця штучка мені потрібна. Вибачайте, селяни, але вона мені дуже потрібна. Беремо наш спальний мішечок і лягаємо спати бистренько і повертаємось додому з купою речей. Я величезну смарагдів взяв. Купу. Подивіться, скільки їх тут. двадцять два смарагди. І оці штуки, дуже їх багато. Штук п'ять я вже зібрав. Це супер круто. Тільки тепер би мені якось знайти, куди повернутись додому, звичайно. Так, полетів, я тут поставив нам такий е, оцей телепортер, щоб я сюди міг повернутися, де типа там данж наш, бо я не дуже готовий з ними зараз битись. Можливо, я якось в майбутньому з ними поб'юсь, не знаю, можливо, мені навіть не треба, там такі речі дуже погані. Звичайно, я витратив багато часу на це, пролетів велику кількість блоків, але я вже там поставив наш е, телепортер той, і тепер я можу біля будинку його поставити і телепортуватись тепер дуже далеко, наприклад, на десятки тисяч блоків. От дивіться, я був ось тут от, а я аж звідси, дивіться, скільки я пролетів, ось десь, де наш будиночок, от десь він тут от. От тут от можу аж туди телепортуватись. Ви уявляєте просто це собі? З такої відстані за декілька секунд. А тим самим я тут вже прожив двадцять дев'ять днів. Ви просто уявляєте собі? двадцять дев'ять днів. Це мій перше таке довге виживання, яке я коли-небудь виживав. Так, дивіться, я тут знайшов таку штучку, поки летів. Думаю, я потім, коли тут spawn point наш поставлю, телепортуюсь сюди потім, бо він у мене чомусь лише один, не знаю, як так може бути. Я їх п'ять штук збирав, але в мене оказалось, що він лише один. Напевно, якийсь знову баг з тими модами, не знаю. Ого, дивіться, який я данж пропустив, він прямо біля мене був. Як я тут міг? Ну я вже це, напевно, в наступний раз буду. Якщо тут, звичайно, буде велика кількість вподобайденів, то я обов'язково в цей данж схожу. І капець, як же ж довго це все. О, мій будинок! Невже сорок хвилин десь, навіть більше я сюди і туди назад летів, просто щоб політати на цьому літаку. Капець, як довго. Ура! Я можу тепер спуститись просто отак от на посадочку. Бам. Я можу ставити цей рюкзак, ви уявляєте? Так, тепер під кінець двадцять дев'ятого дня я вже лягаю спати. Ми дослідили дуже багато речей. Знайшли оцей дороговказ, як я вам казав, я його повинен десь отут от поставити хотів. Біля будиночку прям десь давайте ось тут от отак от ставимо бамс.
Пишемо дім і готово. І тепер данж в мене є. Я чотири тисячі метрів пролетів. Це просто капець. Але на елітрах би це було б набагато швидше, але так через те, що в мене немає елітрів, це було дуже довго. Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. А і до речі, в описі відео є мій телеграм-канал. Долучайтесь до нього, там теж дуже багато цікавої та корисної інформації. Всім пока!